Городищенська районна державна адміністрація продовжує роботу з покращення обслуговування сільського населення. На часі повторні перевірки функціонування закладів культури та медицини. Подробиці знає Анна Гріненко.
Питання поліпшення умов життя на селі зараз знаходиться в центрі уваги Городищенської райдержадміністрації. Очільники району регулярно проводять планові перевірки якості обслуговування сільського населення у різних соціальних галузях. Наразі в полі зору керівників знаходиться гуманітарна сфера.
Ми працюємо постійно, провірили школи, зараз займаємося перевіркою сільський центр культури і дозвілля ФАПів. Для порівняння, я вже можу сказати, там, де є сільські голови, які добросовісно відносяться до роботи, до своїх посадових обов'язків, є відповідна робота, є довіра до влади людей. Там, де голови доробляють два, як два місяці, які залишились до виборів, нема ніякої роботи. Які зауваження ми не даємо, вони майже не реагують, роблять вигляд, що хочуть щось покращити, але ми бачимо, як відносяться люди в цих населених пунктах погано до влади, яка їх недовіра. Тому ми проводимо інформаційні дні, щоб роз'яснити людям, в чому причина, які потрібно робити висновки. Піднімаємо різні питання і поступово вирішуємо їх. Які питання можливо вирішити на рівні району, ми їх вирішуємо, які не можна, передаємо на область.
В рамках окресленої програми була проведена перевірка ще двох сіл району – Буди Орловецької та Ксаверово. При майже рівних фінансових та соціальних можливостях якість культурного життя та медичного обслуговування у селах все-таки відрізняється. Якщо у Буді-Орловецькій місцеві проблеми вирішуються на достатньому рівні, то у Ксаверово робочу групу ер де а прикро здивував закритий фельдшерсько-акушерський пункт та зачинені двері сільської ради у робочий час. Напівзруйнований будинок культури, занедбаний пам'ятник воїнам Великої Вітчизняної війни є яскравим прикладом роботи, а точніше бездіяльності місцевої влади. І найгірше, що від цього потерпають пересічні громадяни, адже вони не можуть вчасно отримати навіть мінімальної медичної допомоги або змістовно організувати свій відпочинок.
П'ятниця сільська рада закрита, а пошта закрита, це та медпункт закритий теж, вона в відпуску, а та не знаю, де вона помощниця. Я думаю, що треба, щоб була.
Отже, бажання працювати та ставлення до роботи сільських голів не залежить від фінансового забезпечення чи розпоряджень керівництва району. В першу чергу це особиста відповідальність за долю села та виправдання довіри односельців. Анна Гріненко, Андрій Жандик, спеціально для агенції теленовин.